Скринінг здоров'я сорок плюс – нова медична послуга раз на рік буде доступна для українців коштом держави з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. В Україні запровадили урядову програму, наразі відкрито контрактування медзакладів, як державних, комунальних, так і приватних, за відповідним пакетом.
Ця програма вперше впроваджується в Україні і в рамках постійної трансформації охорони здоров'я, про що ми з вами неодноразово говорили, це є новий напрямок, саме який стосується профілактики захворювань, а саме фокус зроблений на серцево-судинних захворювань, цукровий діабет і психічне здоров'я. Сконцентрована увага на визначенні ризиків захворювань, визначення асимптомних пацієнтів і проведення анкетування. Можна буде визначити, визначити ті чи інші захворювання. І мінімальний перелік лабораторних обстежень – це ліпідограма, це визначення глікованого гемоглобіну і креатинину за показами.
У межах програми медичних гарантій ен ес зе у на скринінг сорок плюс передбачили дві тисячі гривень на особу. Аби скористатися, треба подати заявку.
ен ес зе у формує вимоги та погоджує з МОЗ, розміщує оголошення, приймає заявки від надавачів медичних послуг. Далі цей перелік надавачів послуг буде у вільному доступі, де можна буде ознайомитися, куди людина може звернутися і отримати повний скринінг здоров'я. Право на таку послугу. На таку послугу мають всі особи, яким виповнилося сорок плюс тридцять днів. Після того, тобто умовно сорок років і один місяць і більше, людина може завдяки додатку «Дія» зареєструватися і на її картку прийде дві тисячі гривень і звернутися в заклад охорони здоров'я, який має контракт, і пройти повне обстеження. Якщо людина не має додатку «Дія», вона може звернутися в будь-який ЦНАП, написати заяву, і тоді ця заява буде підтягнута до додатку «Дія», передані дані будуть в банк. Банк, Ощадбанк саме комунікує із Національною службою здоров'я, тут прописані всі маршрути, і відшкодування буде здійснюватися Національній службі здоров'я за надані медичні послуги.
Через сім днів заявник отримає смс-повідомлення чи лист на електронну пошту про зарахування коштів.
Результати всіх обстежень будуть підтягнуті до електронної системи, медичної системи, інформаційної системи пацієнта. І що саме важливе, що в випадку виявлення тих чи інших проблем, зразу ж лікар, який пройшов, провів скринінг здоров'я особи, має можливість видати електронне направлення до обстеження до того чи іншого фахівця, чи на те чи інше обстеження.
Детальніше про обстеження у межах пакету «Скринінг здоров'я сорок плюс» очільниця Закарпатського центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Вікторія Тимчик.
Антропометричні вимірювання, тобто це буде вимірювання індексу маси тіла, окружності талії, артеріального тиску. Звичайно, що під час консультування лікар розпитає про шкідливі звички, про а, якийсь е, обтяжений сімейний анамнез, котрий буде стосуватися, до прикладу, серцево-судинних захворювань чи цукрового діабету. І, власне, дуже важливим таким аспектом це буде анкетування, котре всі пацієнти будуть проходити. Воно буде стосуватися оцінки десятирічного ризику серцево-судинних захворювань у осіб від сорока до сімдесяти років. А також буде оцінюватися ризики десятирічні розвитку цукрового діабету другого типу. Звичайно, що буде проводитися анкетування оцінки вираженості депресії, а також генералізованого тривожного стану. І крім того, буде проведений скорочений тест на виявлення шкідливого вживання алкоголю.
На основі цих даних лікар зможе розробити план щодо корекції способу життя, каже Вікторія Тимчик. Ця програма базується на доказовій. Ця програма базується на доказовій медицині і реалізується в межах державної стратегії з пріоритетом, що здоровий громадянин – це сильна країна.
Це є і раціональне харчування, і фізична активність, і корекція маси тіла, і припинення тютюнопаління, і вживання алкоголю. Тобто під час такого візиту пацієнт отримає таку як дорожню карту, що треба робити, щоб покращити свій стан здоров'я і профілактувати захворювання. Адже всі ми розуміємо, що виявлення раннє захворювань будь-яких, чи інфекційних, чи неінфекційних, воно, звичайно, дозволяє спланувати лікування, якщо вже є потреба, або дійсно скоригувати, власне, якісь свої поведінки для того, щоб уникнути розвитку цих захворювань.
п'ять мільйонів українців сорок плюс. Така кількість запланована на дві тисячі двадцять шостий рік. На це виділили десять мільярдів гривень з держбюджету. Проте у випадку більшої потреби жоден запит не залишиться без задоволення, запевнила Любов Мандзич. Тож з нового року пакет буде доступний у закладах, які законтрактувалися з ен ес зе у за цим пакетом. Проте варто уваги, що при обстеженні треба вписатися в суму дві тисячі гривень. До фінансування не передбачено.